Звернувся пацієнт 73 роки. У нього сталося таке захворювання, називається ахалазія кардії. Це порушення провідності нервового імпульсу в м'язовому шарі стравоходу.
Заболевание стало прогрессировать еще где-то в 2000-е годы. При наклонных положениях я ощутил рвоту, неприятные позывы из желудка. Потом уже доходило до того, что у меня для того, чтобы нормально более-менее покушать, я вызывал искусственно немножко рвоту. Перед 2012 годом у меня болезнь, конечно, прогрессировала настолько, что я уже прежде всего чувствовал и заброс большой герб кислоты из шлунка, из желудка. Поэтому я обратился уже к врачам. Они мне проводили эту операцию по Ниссену. Я грыжи. 3-4 года так я будто бы себя нормально чувствовал, но потом у меня снова стала болезнь прогрессировать. Проблема настолько осложнилась, что я уже пищу не мог как бы проходимость очень-очень большим трудом и даже воду не мог нормально пить.
При цій ахалазії кардії відбувається спазм внутрішнього циркулярного шару м'язів. Але цей спазм, він досить стійкий. І розслабити його неможливо нічим. Всі заходи, які, скажімо так, консервативні, вони тимчасові. Стало питання, якою методикою оперувати цього пацієнта. У всьому світі стандартом зараз є так звана пероральна ендоскопічна міотомія. Це складна ендоскопічна операція, і виконують її далеко не всі ендоскопісти в Україні. І ми запросили до нас ендоскопіста, який спеціалізується на таких операціях, ендоскопіст університетської клініки Запорозького медичного університету Кіосов Олександр Михайлович. Сьогодні він прийшов на контрольний огляд. Відмічається виражена позитивна динаміка. На майбутнє у нього не буде обмежень взагалі. На ближчий час будуть мінімальні обмеження в їжі, фізичному навантаженні, в прийомі деяких препаратів. І все. Але це буквально там на якийсь місяць-два.
Я так думаю, що зробили наші професіонали.
Я думаю, я буду відпочивати себе добре, от, і радість <laughs> їжі. Сало вже пробував. Я дуже вдячний операційної бригади во главі з нашим Науменко Константином Алексеевичем і многоуважаемым врачом, хірургом-ендоскопістом Кіосовим Олександром Михайловичем. Я їм вдячний за добре відношення пацієнтам медичному дому «Одрекс».